Всім привіт! Мене звати Кіра Мамонтова. Мені вісім років. Я дуже кмітлива, весела, яскрава дівчина. Мене дуже засмутило, що коли мій тато поїхав у відрядження. Е, Тато завжди мене підтримує, він мене цінує. Е, Мені негативні емоції визивають, коли я роблю уроки. Я, мені ліньки робити ці уроки, я дуже злюся. Я хочу, щоб мої друзі були віддані та ніколи мене не ображали. У мене є досвід зйомок у рекламі та у кіно. Найяскравіша мить мого життя — я купалася на морі та е, я гралася в морі з своїми ліпшими друзями, з моїм братом. В кіно більш треба бути як емоціональною, знати свої слова на пам'ять. Найяскравіші емоції були, як мені на зйомках подарували е, як чупа-чупс, та, та я подружилася з дівчинкою новою. Е, Я не бачу свого життя без, е, ну, без модельної агенції та без е, уроків, ну, в школі. У мене є один домашній улюбленець — це хом'як. Ім'я у нього Пухляш, він такий пухнастий, та коли ми його купили, він був такий пухленький. Ідея була моя. Тато та мама е, сказали, що можна завести хом'яка. Прибираю я з, з братом. Він раніше трішки кусався. Зараз він не кусається. Е, Мене може засмутити, як хтось із наших родичів поїхав кудись далеко. У мене поганий настрій буває, коли я посварилася з мамою або з якимось із родичів. Я дуже хвилююся в ситуаціях, як я, е, наприклад, на виступі я можу забути деякі рухи. Ну і мене це, я хвилююся із-за цього. Мені комфортно, дуже комфортно на сцені. Вона Вона як мій друг вже. Я вже багато раз на неї виступала. Я мрію в- знятися в кіно про тварин та про фантазійних тварин. Е, Реклама, як ми знімали про рюкзаки. Я читаю зараз е, нову частину Адель. Це книга про дівчинку. Е, Це Адель, вона нагадує трішечки мене.